Христос посеред нас, шановні брати і сестри. З вами знову незмінна програма «Православний вісник». Кажуть, усе навкруги стрімко змінюється, але є речі константні і в нашому техногенному інформаційному світі. Це віра та любов, добро і милосердя, мудрість та святість. Щоб відчути ці константи, спробуємо увійти у простір двохтисячолітньої православної традиції та з її висоти поглянути на наше сьогодення. А для цього пропонуємо разом вшанувати собор святих Волинської землі, дізнатися останні новини з життя українських православних вірян, а також звершити віртуальне паломництво за тисячі кілометрів святими місцями. Що є основою щасливого життя будь-якої землі? Хтось згадає про високі технології, модні бренди або величезні заводи-гіганти, що націлились у небо стволами своїх труб. Іншого зігріє думка про щедрі врожаї ланів або про приховані багатства надр. Проте існує ще один надпотужний ресурс будь-якої землі – це її люди. І особливе місце серед них посідають ті, хто століттями прикрашав та насичував її світлою енергією благодаті та доброчесності. Тобто святі. Недарма в народі кажуть, молитвами святих стоїть земля. Не виняток у цьому списку і наша мальовнича Волинь. Список волинських святих, які в різні часи подвигом власного життя освятили цю землю, насправді вражає. Якщо ви з Волині, за цим списком можете вивчати історію рідного краю. Та водночас радіти. Ось, виявляється, які в нас земляки. Перші просвітителі слов'ян Кирило та Мефодій, рівноапостольні Ольга та її онук Володимир Хреститель, великі почаївські подвижники Іов та Амфілохій, князі і воїни, ченці та єпископи, співвітчизники та іноземці, праведники та мученики за віру. Всього п'ятдесят три імені. Тому розповісти про кожного хоча б коротко зараз буде неможливо. А от відвідати свято на їхню честь та попросити волинських святих піднести за всіх нас щиру молитву абсолютно реально. Що ми і зробимо разом із нашою знімальною групою прямо зараз.
Перша писемна згадка про волинян міститься в повісті минулих літ. Скільки святих народилось на волинських землях, достеменно невідомо. Але вже у тисяча вісімсот вісімдесят першому році з'явилось офіційне церковне свято – Собор Волинських святих.
Архієпископ Дмитрій, Дмитрій Муратов, який був Волинським архієреєм буквально декілька років в той час. Саме він ініціював появу цього свята в святцях Православної церкви в ознаменуванні п'ятдесятиріччя повернення Почаївської лаври з уніатського полону.
Звісно, у ті часи чи не першими у списку опинились великі князі, котрі приїздили на Волинь. Це Володимир, Ярополк, княгиня Ольга. Всіх їх зображено на іконі собору Волинських святих.
Святі – це плід е, церковного життя. І до собору Волинських святих, як ми бачимо, включають не лише тих, які тут трудилися, а які звідси походять. Тому це е, так поповнюється цей список, вже більше трьох десятків. Я думаю, якби ще дослідити е, глибше історію новомучеників, то, напевне, ще додасться кілька угодників Божих, які постраждали в Сибіру, в інших місцях, де в тридцяті, сорокові роки, роки були сповідники.
У день спільної пам'яті святих цей образ можна розгледіти зблизька, особливо у Луцькому храмі всіх волинських святих. Щороку сюди на святкування приїжджають тисячі вірян з Рівненщини, Тернопільщини і, безперечно, з усієї Волинської області. Ті, хто завітав уперше, дивуються. Церква схожа на ангар, так і є, але будова – тимчасове місце для молитви. Поруч зводиться великий собор всіх волинських святих, розрахований на три тисячі вірян.
Звичайно, що одним із найбільш пошановуваних серед простих людей святих Волинської землі це є преподобний Іов Почаївський. І якщо ми говоримо взагалі про Почаївську лавру, то, звичайно, що не можемо обійти увагу і преподобного Амфілохія Почаївського, оскільки я мав честь служити на тих приходах, де старенькі дідусі і бабусі були ще прихожанами самого преподобного Амфілохія Почаївського. Ну і звичайно, що е, варто сказати, що коли це свято відродилося в тисяча дев'ятсот дев'яностому році на Волині, е, з усіх святих, які належали до цього собору, їх було тридцять три імені. І стараннями викладачів Волинської духовної семінарії, де я мав честь працювати в свій час, ми готували подання на синод для того, щоб в собор Волинських святих були включені і імена новомучеників, які були, чиє життя було пов'язане з Волинню.
Найбільш знаний у народі волинський святий Амфілохій Почаївський. Про нього може розповісти чи не кожен лучанин. Преподобний Амфілохій похований на цвинтарі Почаївської лаври. Дуже часто люди беруть грудки землі з поховання Амфілохія. Вірять, так можна зцілитись.
Я знаю тільки отця Амфілохія. Я читала, то я до нього звертаюся. А більше так про волинських святів не можу вам сказати, бо просто до нього звертаюся, до нього молюся, він допомагає, дуже допомагає. І той пісочок допомагає. Прикладеш до, до болючого тіла, перехрестиш і допомагає.
Також на слуху праведна діва Юліанія Ольшанська, святий Іов Почаївський, преподобний Микола Святоша, князь Андрій Боголюбський. Святі Волині – це люди різного віку і соціального стану, але всіх їх об'єднала віра. Кожен з них догодив своїми земними справами Богу.
Волинь є проста, щира, віруюча. Вона благодать віри Христової дуже пребагато прийняла в своє серце, а тепер на майбутнє покоління віддає ось таким торжеством, яке є сьогодні. Це є свідчення великої історії, присутності Духа Святого і самого Спасителя на цій волинській землі.
Богослужіння в храмі завершилось урочистою хресною ходою. Її очолив образ всіх святих землі Волинської. А список буде неодмінно поповнюватись новими іменами новомучеників та сповідників двадцятого століття, які були волинянами.
Коли одного мудреця спитали, як варто жити, той відповів: «Живи так, щоби не було соромно, коли про те, чим ти живеш і що робиш, довідається увесь світ». Це правило є актуальним не лише для окремої людини. Так само, але більшою мірою воно важливе і для великої родини на ім'я Українська Православна Церква. Тож, якими подіями ця родина відзначила останній тиждень? Про це в нашому традиційному телелітописі вже за мить.
Синод Української православної церкви, що відбувся минулого тижня на території Києво-Печерської лаври, традиційно розпочав свою роботу з богослужіння в Аназачатіївському храмі монастиря. Після чого синодали вирушили до могили спочилого митрополита Київського і всієї України Володимира Сабодана. Засідання священного синоду проходило в резиденції предстоятеля Української православної церкви під головуванням блаженнішого митрополита Онуфрія. Учасники поважного зібрання розглянули ряд важливих питань із життя церкви та ухвалили відповідні рішення.
Чергове засідання Священного Синоду Української Православної Церкви було присвячено найголовнішим питанням, пов'язаним з життєдіяльністю Української Православної Церкви. Наступний рік буде роком ювілейним, виповнюється двадцять п'ять років Харківського собору, і тому Священний Синод створив оргкомітет, який очолив сам блаженніший митрополит Онуфрій, для того, щоб на загальноцерковному рівні відсвяткувати цей славний ювілей. Незважаючи на складність нашого часу, Українська Православна Церква збільшується як кількісно, так і якісно. І рішенням Священного Синоду в єпископський сан буде возведено деяких намісників монастирів. Це стосується і Чернівецької єпархії, В єпископа Хотинського буде возведено архімандрита Веніаміна, а також в єпископський сан будуть возведені намісник Голосіївського монастиря і намісник монастиря в Церківщині. Крім того, на засіданні Священного Синоду були розглянуті питання поточні, які стосуються життя нашої церкви.
Божественна літургія, що відбулася минулої неділі в Успенському соборі Києво-Печерської лаври і звершувалась предстоятелем нашої церкви, зібрала в головному монастирському храмі багатьох богомольців. Цього дня разом із блаженнішим владикою служив керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, вікарні архієреї та духовенство лаври у священному сані. Після читання святого Євангелія архіпастир звернувся до учасників богослужіння зі словом проповіді та торкнувся теми євангельської любові. Треба навчитися любити всіх людей, не тільки близьких або друзів, наголосив митрополит Онуфрій, а й ворогів. За богослужінням також було піднесено сугубу молитву за мир в Україні.
Ряд цікавих зустрічей відбувся на тижні в Києво-Печерській лаврі. Предстоятель нашої церкви прийняв у своїй резиденції відомого швейцарського богослова-патролога схіархімандрита Гавриїла Бунге, який перебуває в Україні з паломницькою поїздкою. Отець Гавриїл, колишній монах-бенедиктинець, який понад тридцять років був пустельником, у дві тисячі десятому році прийняв православну віру. Супроводжує швейцарського богослова настоятель парафії на честь святого Амвросія Медіоланського в Мілані архімандрит Амвросій Макар.
Схіархімандрит Гавриїл також зустрівся з керуючим справами Української православної церкви митрополитом Антонієм. Під час розмови йшлося про сучасний стан і розвиток православної церкви в Західній Європі. Отець Гавриїл також розповів владиці Антонію про свій шлях до православ'я.
В резиденції блаженнішого митрополита Онуфрія на території Києво-Печерської лаври також побували гості з Мартініки. Під час зустрічі священник Жан Діонісій Рено, настоятель храму святого Гавриїла, розповів нашому предстоятелю про особливості служіння на архіпелазі.
Також предстоятель Української православної церкви мав зустріч з новопризначеним послом С Ш А в Україні пані Марією Йованович. Блаженніший митрополит Онуфрій привітав пані посла з початком її дипломатичної місії в Україні. Під час бесіди була обговорена ситуація у сфері церковно-державних та міжконфесійних відносин в нашій країні.
Чи запитували ви себе, навіщо людині подорожувати та відвідувати святині? Іншими словами, звершувати паломництво? Ми часто обростаємо матеріальними речами, наче шкаралупою, і при цьому забуваємо, що людина створена не для землі, а для неба. Забуваємо, що за православним поглядом на життя усі ми тут на землі є лише подорожніми. І найкраще нагадує про це дорога. А якщо ця дорога веде нас до святині, тобто до місця дотику неба і землі, тоді це справжнє християнське паломництво. Колись людина все своє життя відкладала на це гроші, а потім відправлялася у небезпечне подорожування упродовж багатьох місяців та навіть років. І не завжди поверталася звідти. Зараз усе набагато простіше. Достатньо сісти в літак, і ви за тисячі кілометрів від своєї щоденної суєти. Проте, якщо фінанси співають романси, тобто не дозволяють або якісь інші обставини стають на заваді, не засмучуйтесь. Сідайте зручніше та приготуйтеся вирушити у віртуальне паломництво разом із знімальною групою «Вісника». Та не забудьте налаштувати себе вірно, пам'ятаючи, паломництво – не розвага. Це передусім доторкання до святині, а отже і можливість самим освятитися. Тож рушаймо разом.
Свята гора Афон – чернеча республіка, схожої на яку немає більше ніде на землі. Це окрема держава зі своїми законами, керована чернечим урядом. На Святій горі двадцять чоловічих монастирів, і в кожній обителі зберігаються святині, шановані в усьому християнському світі. Паломництво на Афон для віруючої людини – це насправді щось особливе. Багато хто мріє отримати благословення Пресвятої Богородиці, бо Афон є уділом Небесної Цариці, та дістати пораду на духовне очищення від афонських монахів, котрі обрали шлях вертикального сходження на небо. Щоб ступити на Святу Гору, потрібен спеціальний дозвіл і спеціальна віза. До слова, все це стосується лише чоловіків, жінок на Афон не пускають.
Тисячу років на Афоні існує закон, який має назву Аватон, і згідно цього закону жінка не має права ступити на Афонський півострів.
Та коли є велике бажання вклонитися святиням Афону, можна не перетинаючи кордонів півострова.
Ну, власне, ми знаємо, що на Афон можуть потрапити лише чоловіки, але багато жінок з великою цікавістю відносяться до тих святинь, які є на Святій Горі, тому для них є особлива можливість пропливсти на човні навколо півострова Афону. І є певні монастирі, які вивозять свої святині до таких човнів прямо в море, для того, щоб жінки, які не можуть потрапити на Афон, але пливуть навколо Афону, могли вклонитися цим святиням.
Та, мабуть, чи не найпопулярнішою для відвідин паломниками всього світу і не лише православними є Свята Земля, яку ще називають П'ятим Євангелієм. Днями на Святій Землі побувала група прочан з України, серед яких були і наші колеги-православні журналісти. Вони мали змогу не лише вклонитися святиням, а й отримати благословення предстоятеля Єрусалимської православної церкви.
Дуже часто саме тут, під час паломництва на святій землі, люди пізнають справжню сутність церковної єдності. Я зичу нам усім, кожному на своєму місці, сприяти молитовній єдності християн і подолати розбрат як в Україні, так і на святій землі.
Зазвичай навіть восени в Ізраїлі спекотно, проте в Єрусалимі велелюдно у будь-яку погоду. Головна вулиця старого міста зветься Віа Долороса – скорботний шлях. Колись ним провели Спасителя від Гефсиманського саду до Голгофського хреста. Кожен крок тієї скорботної п'ятниці прочани ніби проживають заново, йдучи хресною ходою. Нарешті ось він, головний храм християнського світу. Замість позолоти – суворий аскетичний інтер'єр. Всередині найважливіші святині – гроб Господній, камінь помазання і Голгофа. Богослужіння біля головного розп'яття світу тут звучать і слов'янською мовою.
Братию святаго храма сего, паломников, всех где предстоящих и молящихся, вас и всех православных христиан, да помянет Господь Бог во Царстве Своем.
Власне, якщо говорити про бажання відвідати святиню, то воно виникло дуже давно, тому що ми маємо свідчення, яким уже понад тисячу років, згідно яких ми знаємо, що були православні люди, християни, які ставили собі за мету відвідати і вклонитися особливим святиням, які є на Сході православному або в інших місцях. І, зокрема, перші паломництва, звичайно, були спрямовані до Святого Граду Єрусалиму.
Як правило, паломницькі групи на Святій Землі не обмежуються відвідуванням Ізраїля. Багато цікавих подій священної історії пов'язано також з Йорданією. Серед святинь і ця ріка, у водах якої прийняв хрещення Спаситель. Після молебню паломники зазвичай занурюються в Йордан і обов'язково набирають святої води для рідних і близьких. А ось для цих прочан поїздка на Святу Землю стала ще й родинним святом. Денис та Єлизавета після шлюбу вирішили обвінчатися у храмі Руської духовної місії в Єрусалимі. Вірять, їхній союз буде благословенним.
Свята земля не географічний топонім, її не знайдеш на політичній карті світу. Свята земля долає кордони і споріднює душі. До неї подумки звертається третина населення планети – ті, хто називають себе християнами.
На цьому наша програма «Православний вісник» добігла кінця. Її провів для вас архімандрит Віктор Коцаба. Сподіваємося на зустріч за тиждень о цій самій порі. Ну а сьогодні, прощаючись, хочу побажати, щоразу, коли ми вшановуємо наших святих або доторкаємося до визначних святинь, не задовольняємося простим спогляданням. Пам'ятаємо, що вся система православного християнства націлена перш за все на те, щоб змінити та преобразити людину, освятивши її зовнішній та внутрішній простір. Тобто щоразу, згадуючи святих, намагаємося їх наслідувати, пам'ятаючи крилатий заклик апостола Павла: «Бувайте подібні мені, як я Христу». Адже саме Христос є мірою справжньої досконалості для людини. І якщо Він присутній у нашому житті через наші вчинки та думки, тоді і в кожного з нас, і в усієї України є по-справжньому світла перспектива. Христос посеред нас і є, і буде.